Без води протягом доби залишалися різні райони Харкова. Деякі по черзі, деякі відчували гострий дефіцит постійно. Проблеми розпочалися після вечірніх прильотів по Чугуївському району. У мерії відзначили, що відбуваються технологічні перепідключення. Згодом міський голова Ігор Терехов пояснив, що сталося. Уночі російська армія приблизно десятьма шахедами атакувала підстанцію Харківобленерго в області. Цей об'єкт є ключовим для забезпечення Харкова водою, тож місто тимчасово перейшло на резервні схеми живлення. Задіяли енергетичний острів, при цьому забезпечити все місто одразу не вдалося. За даними міської ради, з водою одночасно були близько шістдесяти відсотків абонентів. Її подавали за графіком. І найбільше щастило мешканцям нижніх поверхів. Відновити подачу всім споживачам планували до дев'ятої вечора, але попередили, вночі можливі повторні відключення. Надалі графіки подачі води залежатимуть від того, наскільки швидко відновлять нормальне живлення. Мешканців міста просять зробити запаси води.